Резиденцію президента в Межигір'ї тим часом відкрили для відвідувачів. Там дуже людно, звідти виносять документи, розглядають здобутки. Яків Носков чергує там. Якове, розповідає, яка обстановка зараз.
Добрий вечір, студія. На вході до президентської резиденції утворилась велетенська черга. Тут зібралось, ну, за моїми підрахунками, близько кількох тисяч людей. Усі намагаються потрапити всередину. Охорона запускає всередину невеличкими партіями по 10, по 20 чоловік. Потім чекають, поки інші люди вийдуть. Ну і знову запускають іншу партію людей. Усередині дуже багато будівель, дуже багато скульптур, зелених насаджень, які дбайливо вкриті тканиною від заморозків, судячи з усього. І очевидно, що призначення цих будинків невідомо для багатьох людей. Нам вдалося потрапити до єдиної будівлі. Це президентська сауна, це будинок площею близько 150 квадратних метрів. Усередині дуже багато мармуру, мозаїки та дерев'яного оздоблення, різьблення. Там ну, дуже симпатично це виглядає. І, в принципі, збереглося все, як за часів президента Януковича. Там залишилось все від халатів та простирадл і аж до, вибачте, якихось трусів червоного кольору. Люди можуть споглядати і сауну, і коштовну сантехніку. Золотого унітазу ми там, щоправда, не бачили, але позолочене біде нам вдалося відзняти, і воно потрапило до нашого кадру. Люди дуже шкодують, що певні люди у нашій державі можуть жити у таких умовах порівняно з тим, що відбувається зараз на Майдані і у яких умовах живе більша частина країни. Я прошу дати пряму мову.
Слів нема. Таке, скільки оце народних коштів сюди угрохано. Це один, а їх іще скільки по Україні.
Він, падлюка, загорів собі і приватизував все. І продав, він каже, продав трьохкомнатну квартиру і купив тут домик. Так оце жалко, що оце людські гроші тут пропали, людські гроші.
До інших будівель на території президентської резиденції людей, відвідувачів не пускають. Там повсюди стоять загони самооборони, які охороняють будинки і намагаються не допустити мародерства. Люди кажуть, що усі чекають на приїзд урядової комісії чи комісії тимчасового уряду, яка зможе описати усі речі і усе майно, що зберігається у будинках, щоб потім передати все на баланс держави і показати людям, у яких умовах жили колишні керівники. Прошу пряму мову.
Должны приехать официальные люди с официальными полномочиями, с полномочиями нового министра внутренних дел, с экспертами из музеев, с экспертами от Министерства культуры. И только после этого совместно, очевидно, с прессой будет входить внутрь.
З 17-ї години вечора вхід до президентської резиденції закритий. Людей сюди вже не пускають. Усі чекають на приїзд або правоохоронців, або представників Державної служби охорони, які допоможуть активістам взяти резиденцію під контроль і забезпечити охорону цієї території. Студія.
Дякую, Якове. Розсіюємо ажіотаж. Не збирайтесь більше в Межигір'я. Резиденцію зараз закрили для відвідувачів. Верховна Рада ухвалила постанову про самоусунення президента України від виконання ним конституційних повноважень.